Як ви можете примусити творця зобов'язати творця, щоб з'єднав вас? Подумайте про це, це головне як ми зобов'язуємо Творця, щоб з'єднав нас, Він розбив нас, і ми вимагаємо від Нього, щоб з'єднав нас. І коли нам вдасться в нашому цій вимозі, щоб він з'єднав нас, називається перемогли мене сини мої варто я розбив їх, і вони просять, щоб я їх знову зв'язав. Коляня всьому вся справа. А що робиться потім між розбиттям і єднанням? Що ми пізнаємо творця на кожному кроці, який ми проходимо від розбиття до єднання? Всі ці весь цей шлях. Нам треба зрозуміти, хто ми, хто такий творець, як ми з'єднуємося, ми помиляємося чи не помиляємося, з'ясовуємо всі ці речі і з'ясовуємо, чим ми можемо з'єднатися. Сила віддача, Це ж в нас немає. Її ми звертаємося до нього, просимо, вимагаємо, налаштуй нам це, будь ласка, ми хочемо цього. Ми хочемо для того. Щоб бути з'єднаними, для того, щоб тобі дати, принести задоволення. Ми хочемо повернутися до стану Адама Рішона. Там були він, і ім'я, його єдине. Ми були разом з тобою в кінцевому остаточному злеті. І так ми проходимо всі наші всі ці ш... щаблі до єднання. І побачите, як він налаштовує вам кожну мить нові умови, нові, може і більш важчі, більш важкі. А вам треба просити в нього, тільки вимагати від нього. З'єднай, з'єднай, поєднай нас. Це те, що десятка повинна робити, і творець тоді діє на цю десятку, так завжди. Ви ще світло перебуває в повному спокої. Як ви я як ви тримаєте пательню на цьому, на вогні, на газі. Все залежить від того, як ви крутите себе на цьому на вогні. Так ви себе і готуєте. Але вище світло воно існує і діє з усіх боків. Тільки все залежить від того, наскільки ми хочемо бути з'єднаними і вище світло в тій мірі, в якій ми з'єднуємося між собою, вище світло, воно відповідна діє. Відповідно до цього й дія, тому все залежить від підготовки.